Такий чистенький. Опа. Мені більшість людей писало, що це білий трюфель. Але гарний. Як золото. Це карпатські білі, чистесенькі, білесенькі, на смак, ну просто неймовірні. І такий <laughs> знайшов, не знаю, можливо, в перший раз таке бачу, такий довгий, довгий тоненький білий грибок. Оце вже. О! Оце вже є щось серйозне. Це вже такий трофейчик на сьогодні. Коли перший грибок ось такий, то заохочення збирати їх є, а не абияке. Погляньте, який чудовий перший грибок. Чистий?
Виглядає ніби чистий. Ах, красота.
Сьогодні наша, наш грибний збір почався просто неймовірно. Перший був дуже гарний, а другий, мені здається, що ще краще. Погляньте. Як намальований. Чудовий гриб. Здалека побачив ось цього, ось цю шапочку. Такий старий грибок. І бачу, що він з'їджений. Шапочка з'їджена. Ось такий. Але це не головне. Потім підійшов ближче і побачив ось цю. Ось таку красу. Так, хлопчики, ходіть сюди. І темні, темні. Ух. Там під низом ще. Скільки гриба. Ух. Але гарний. Чудовий. І ось цей другий. Чудові грибочки просто. Півніжки хробачливої. Другий ідентична ситуація. Через що я не люблю перші червневі гриби, тому що дуже багато хробачливих грибів. І ти знаходиш такого файного великого, в кінечному результаті практично цілу ніжку ти зрізаєш.
Але тим не менше, ось такі ай, три шапочки. Чудові. Досить багато ось таких, я не знаю, у нас називають просто жу- жу- жовтюх. Яка його назва? Не знаю. Багато, але ми їх не збираємо. Ніколи не збирав, але мені здається, що вони досить непогані їх сушити. Отакі вони, коли розломити, всередині такі жовтенькі. Гарні, гарні грибочки, але не знаю, чи хтось їх збирає, чи не збирає. Багато. Хробачливі, але є от маленьких багато. Тут, тут, ось тут такі гарні. Можливо, і вартує збирати. Козарики, підосичники. Взагалі я вже не раз казав, що я їх не збираю. Але коли ще нема, знаєте, повноцінного такого збору білого гриба, то ну, беремо, беремо просто на таку, знаєте, свіжу зажарку, приносимо з лісу і одразу їх тушкуємо. Тим більше ось тут такі дуже гарні, що навіть не, не хочеш пропускати. Тим більше на одному місці. Ось тут один. І отут у нас таке, така галявина дуже гарна. І тут у нас погляньте, скільки їх є. Є у нас ось тут. Ось тут. Гарні, гарні, пригарні, дуже гарні. Такі молоденькі. Кажу, гріхом їх не брати. Погляньте. Один, другий. Ось тут. Погляньте. Третій. <laughs> Чудові просто козарики, такі грубенькі, біленькі. Такі ми точно не лишимо. Ще два. Потім бачив десь ще. Зараз, секунду, секунду, секунду. О! Тут теж є такий молоденький, дещо більший. Ще два. І отут такий з'їджений. І ось тут. Тобто така досить непогана кількість на одному місці. Але зараз я тут ще буду шукати, бо я думаю, що їх тут є ще точно багато. Тут старі є. Тобто в такій траві досить багато козариків. На одному місці маємо одинадцять отаких молоденьких, оцей старший чиста шапочка. І відповідно тут всі оті, що були е, більші, вони всі хробачливі. Тобто великий козар хробачливий повністю. Така ситуація.
Я думаю, ви бачите. <laughs> Знову, знову чарівні, чарівні грибочки. Дивіться, один тут. Побачив першого ось цього. І, по-моєму, бачу ще маленький. А ну, йдемо поглянемо. Опа! Ой! І ось тут бачу маленький. Так, я не помиляюся. Маленькі грибочки. Ось тут такі. Два малюка. Чудово. Опа. Є підозра, що ми е, зараз натрапили на місце, де практично ніхто не ходив. Ну, трошки вище я бачив зрізаний, але такий старий зріз. А тут йдемо, і от зараз Діма знайшов такого, ну, пречудового грибочка. Погляньте. Молоденький. Дивіться, який. Ну просто супер. І недалеко від нього, Надім, я знайшов також молоденького, але е, два, два, такі два прикупці, які зросли, ну, тобто зро, зро, два зрощені. Ну, дуже гарні, погляньте. Погляньте. Ого, але красивий. Дуже гарний. Просто чудовий. Подивіться.
Ага.
Такі два прикупці.
Круто.
Ми буквально чистили Діма свій, я цих двох, і на тому самому місці. І коли я йшов е, знімати Дімовий гриб, я попри, попри це йшов. І буквально через пару хвилин Діма знаходить ще один. Ну, такий пречудовий. Це свідчить про те, що треба завжди, коли знаходиш гриба, кружляти навкруг, тому що ти можеш не бачити та якось цього, а він насправді тут ще є. Ну, Діма, зривай. Покажи це. <laughs> Які файні, файні. Ну що ти? Нема слів. Пречудовий. Такий чистенький. Друзі, знову є два. Буквально кружляємо на одному місці і знаходимо ось такі чудові грибочки. Ну, дещо з'їджені слимаком, дещо хробошлива ніжка, але все ж таки вони є. І <laughs> навіть якщо він хробошливий, все рівно він тебе е, тішить своїм <laughs> виглядом. Це неймовірно. Відчуття такі, знаєте. О, хто е, збирає гриби, хто любить збирати гриби, він однозначно зрозуміє, що у цій справі однозначно не важлива, е, не важливий якийсь там максимальний результат, щоб набрати мішок грибів, але важливо, щоб вони були і ну, емоції не передати словами. Чудові грибочки.
Я поки розказую вам історію, отут тут я знайшов оті два. Тільки повертаюсь і бачу, ось тут чекає ще один. Маленький, але такий гарний, гарний. Погляньте. І Діма каже, що теж знайшов, так? Чудове місце. Підосичник, червонюх у червні. Дуже <laughs> рідкісна знахідка, тому що вони, як правило, ростуть пізніше, але Діма ось знайшов такого молоденького червонюха. Тож знахідка на одному місці. Козарик. Ось такий білий грибок. Величезний, величезний. Ніжка з'їжджена практично слимаками повністю до шапочки, зараз будемо дивитись. І знайшов е, знахідку. Ми вже одного разу пару днів тому знаходили отаку штуку. Е, важка така, як камінь, тверда також. Е, в Тіктоці я <laughs> давав запитання, що це таке. Мені більшість людей писало, що це білий трюфель, але мені здається, що це брехня, тому що, наскільки я знаю, білий трюфель має запах, е, як і чорний, звичайно. Має дуже такий насичений запах. Це не має запаху, давайте розріжемо. Всередині таке, як, не знаю, як якийсь, дещо нагадує такий е, твердий сир. Такий дуже, дуже твердий, або навіть картоплю. Запаху, фу, попередній, той, що ми були знайшли, не мав запаху, а цей взагалі якийсь такий має запах, дійсно, як, як сира картопля, щось таке подібне. Так що така знахідка, ну то точно не, не труфель. Хіба ви? Якщо труфель, то ми вже мали бути мільйонерами, але не стали ними. Коли знаходжу таке чудо, то мені щось аж тьохкає, подивіться. <laughs> Ну, який він гарний. Чудовий. І тут такий ще збоку маленький. Це навіть не маленький, один, а такі два теж. Вже другий гриб сьогодні. Такий, що два, два докупи зрослі. У нашому сьогоднішньому зборі е, найприємніше і найдивніше те, що ми перший раз в цьому лісі. Він досить близько від нас, біля сусіднього села, але ми ніколи сюди не ходили. Тобто я, ну, може, колись був один раз, і то це було багато років тому. Тобто ми спонтанно, абсолютно спонтанно прийшли в цей ліс, і як на диво ми збираємо тут більше гриба, ніж ми пару днів тому йшли у такі перевірені місця, тобто там, де ми їх постійно збираємо. Єдине, єдине, що, як бачите, Оці перші гриби, вони дуже-дуже хробашливі. Тобто знаходиш такий грибок, на вигляд він просто, ну, просто чудовий. Але е, коли ти починаєш його чистити, ти практично пів гриба зрізаєш. Ну, в даному випадку взагалі я зрізав цілу ніжку, е, тому що вона повністю е, у хробаках, ну просто решето. Бо буває таке, що, я скажу чесно, я не дуже, типу, е, ну як сказати, якщо я бачу там одну-дві дирочки, я беру. Тобто сушити я не дуже, мені оці хробаки не дуже страшні, якщо чесно. Я, е, як кажуть, нормально до цього ставлюсь. Але коли вже ось таке решето просто, то вже, ну, то, тобто я вже однозначно це відрізав, я не беру такі дуже-дуже хробашливі гриби. Але, тим не менше, маємо ось цей чистий і ось таку шапочку. Шапочки, шапочки, до речі, найсмачніші, тому сушити шапочки одне задоволення. Потім, коли вони висихають, вони мають неймовірно класний запах, підливка шапочок просто, просто чудова. Я вже казав, що того року ми спеціально сушили окремо, е, ну, тобто одна така сушка була, один збір, коли ми сушили окремо шапочки, вони були неймовірні. Шукаємо далі. Сьогоднішній збір, він просто такий, знаєте, супер позитивний. Буквально, е, тобто гриби є дуже часто, бо коли ти, знаєте, там півгодини йдеш, годину без гриба, е, потім знаходиш один, ну, воно все ж таки не так цікаво. А коли вони <laughs> практично кожних п'ятнадцять хвилин, це просто емоції дуже-дуже приємні. Дивіться, дорога і погляньте, який. На самій дорозі. Один. І ось тут, до речі, я його побачив першого. Погляньте. Опа. Другий. Чудові, чудові гриби, якраз сушити ось такі гриби — це одне задоволення. Погляньте. Перші гриби в березі. Взагалі ми збираємо тільки краєм, тому що по лісі не було гриба, але просто переходили з одного лісу в інший через такий потік. І Діма е, спочатку знайшов тут одного, а потім побачив отут, подивіться, який величезний. Величезний літній гриб. Навіть два, два прикупи, три, чотири.
Три. Чотири.
Ух. Об'їджені страшно. Але цей старий об'їджений, а ці дуже гарні. Ага, гарні. Ну теж такі. Слимак, слимак їсть тут. Потім. Ось тут ще один. Тоже трошки згрижений. І десь ще бачили здалека. А о, тут ще є такий літній, літній це гриб.
Думаю, що напевно і хробашливий такий м'який, але все ж таки є отут і ось тут. Такі гриби в березі. Хробашливі, навіть бачу, тут і шапка хробашлива. Напевно, ці точно. Ці два точно хробашливі. Поки оглядали ті, ще є отакі маленькі і такий <laughs> знайшов.
Дивина.
Не знаю, можливо, в перший раз таке бачу, такий довгий, довгий тоненький білий грибок. Місце засіяне козариком. Гляньте. Навіть не знаю, чи їх брати, тому що вони швидше за все всі хробашливі. Тут чотири. Ось тут. Ну, попробуємо. Йшли з Дімом, там дорога, десь приблизно три метри е, з боку дорога. І кажу, а ну залізу вглиб. Лишень, лишень за, за, заліз вглиб. <laughs> І відразу таких два грибочка. Подивіться. Чудові. Такі два красунчика. Просто красунчики. Тільки, тільки показав цих, поставив на землю, хотів вже чистити. Обернув голову. І що я бачу? Погляньте. Що я бачу? Один. Другий. Хоча цих я не побачив, я тільки йшов вже на ходу. Побачив ось там ось того. Погляньте який. Ух, який гарний. Ух, який гарний. Ах. Надію, що я зараз почну чистити їх і побачу ще такі гарні маленькі грибочки. П'ять грибочків поки що на одному місці. Чудові. І всі такі, знаєте, всі практично одинакові. О, красота. Погляньте, друзі, яка <clears throat> ситуація. Лисичка, молода лисичка, і її просто безліч. Але у мене є таке враження і така підозра, що просто хтось знайшов її. І, ну, я не буду нікого звинувачувати, але так воно виглядає, що хтось знайшов і просто спеціально її, так знаєте, отак ногою порозтолочував, типу, знаєте, не буде ні мені, нікому. Яка от ні сам не, і сам не гам, і другому не дам. Тому що, ну, воно так виглядає, то погляньте. Її просто тут безліч, безліч молодої лисички, вона вся виглядає так ніби потоптана. Погляньте, погляньте, от тут, погляньте. Мало бути, ну, просто дуже багато лисички, але її Так ніби хтось спеціально порозтоптав. Тут просто неймовірна закладка лисички. Поглянь, скільки тут дрібного. Є така, ну, дещо більше, але то, що і цю нема що брати. Але отакої молодої я ще, якщо чесно, не бачив такої кількості. Тут під листочками. Але видно, що листки такі, знаєте, перепотоптані. Отака якась ситуація. Але лисички, ну, дуже багато. Дуже-дуже-дуже. Але, на жаль, вже тої лисички не буде. Можливо, якась там ще вижила і виросте, але щось, якщо чесно, сумніваюся. Сумно. Отам, де мій кошик, ота лисичка, і так я йду. І дуже багато <laughs> по цій дорозі просто молодої лисички безліч. Я такого ще не бачу. Погляньте. Отут, отут все засіяно лисичку. Отут все буде лисичка. Отут. У мосі. Але просто те саме <laughs> виглядає, що хтось ніби спеціально її е, покалічив, тому що навіть ось тут видно, е, як м, типу якийсь кусок землі вирваний. Не розумію абсолютно, що то якісь звірі чи що. Можливо, то і не дійсно не людина, а якісь звірі, але лисички просто <laughs> засіяно молодо-, молоденькою лисичкою. Поглянь. Це все лисичка. І так вздовж дороги. Ну, тут вже далі нема, але добрих там метрів, не знаю, може десять. Плантація лисички молодої. Листочки. Коли знаходиш будь-якого гриба, ти, ну, є якісь відчуття, але коли ти вже кажеш ух, то означає, що вже такий гриб, що дійсно ух.
Я, я там можу.
Погляньте, який тут грибок. Погляньте. Ух, пане брат. Яй-яй-яй. Оце вже ух. Оце вже є щось серйозне. Це вже такий трофейчик на сьогодні. Тут великий. І тут далі ще є. Ну, принаймні то, що я зараз бачу, маленький.
Дай потримаю. Є-є.
Серйозний. І, і, і тут бачу маленький. Але треба тут ще покрутитись, тому що я думаю, що тут, можливо, є ще. Або є, є. Дивіться, тільки ось цей зриваю, ще не, ну, і на ходу бачу вже, <laughs> на ходу бачу вже ось тут. І на ходу бачу ось тут. Тому тут треба шукати їх. Тому що я думаю, що тут є ще, ще щось має бути. Шукаємо.
Хороший, який є.
А це то що таке?
Це щось не, невідоме, не знаю, що таке, не збираємо таке. Якийсь синюх. Так, відразу сині. Синяк. Ще раз. <laughs> Ще раз полюбуємось. От дійсно, на сьогодні це дійсно такий трофейний гриб, такий твердий, гарний грибок. Чудовий просто. Сьогодні, виходячи з лісу, я вже відчуваю в руці, що тут вже щось дійсно є. Це наш третій збір, і це був, ну, най, звичайно, що <laughs> найуспішніший. Тому ми їдемо додому і будемо е, зараз оглядати, що ми назбирали. Я вже вдома. Давайте поглянемо, що сьогодні маємо. Як я вже і казав, сьогодні у нас найкращий збір. Тому давайте глянемо. Отож, така кількість у нас. Оце, як я казав, у нас трофейний. Зараз ми будемо ще їх всіх е, дочищувати. І давайте викладаємо всі білі, які є, рахуємо, що у нас є по кількості. Маємо рівно тридцять білих грибочків і маємо ось такі, таку кількість козариків. Як я і казав, ми їх просто е, потушимо і з'їмо е, ну, свіжими. Ми їх не сушимо, не закриваємо абсолютно. Е, білі гриби, як я і казав попередній раз, що ми цього року тільки сушимо. Можливо, е, зробимо ще пару таких е, баночок консервованих. До речі, зараз покажу, у нас ще є одна баночка е, з того року, як воно е, чудово виглядає. Секунду. До речі, є ще бан... дві, дві баночки лисички. Ми закручували їх е, на вогні на дворі. Вони просто неймовірні. Ось така ще чудова. До речі, треба з'їсти, бо вже другий сезон. І наші біленькі. Погляньте, як золото. Це карпатські білі, чистесенькі, білесенькі, на смак, ну просто неймовірні. І, до речі, скажу вам <clears throat> по секрету, до речі, про, ну я це ще пізніше розкажу, але скажу вам по секрету, що оці е, біленькі і сушені, е, дуже великий шанс, що вони, що, що, що скуштувати їх зможете і ви, але про це е, буде пізніше. Зараз чищу і сушимо. У нас гарна погода, будемо сушити е, на оцій сітці. До речі, е, от так вона, знаєте, трошки з, з того разу я про неї з смішком говорив, але насправді, якщо є гарна погода, якщо сонечко, то ось ця сушка <laughs> Яка дешево і сердито. Тобто вона наскільки проста, але при гарній погоді вона дуже гарно у ній сохне. Буквально зранку е, ти кладеш гриб і е, до вечора він висихає повністю. Оцей грибок, до речі, проїхав чотириста кілометрів. Вчора я по справах їхав у Вінницю, і ми стали на обід, е, на перекус, і я знайшов буквально, ну, біля машини у лісі знайшов один е, білий грибочок. Звичайно, що я не міг його не привезти додому і посушив. Така історія з грибком. Е, я дочищувати, сушити і е, до наступних походів. Повторюю, що у нас був сьогодні третій похід, і як бачите, з кожним е, наступним походом стає все краще і краще. Тому будемо е, мати надію, що наступний буде ще краще. Всім бувайте здорові!